Видіння Тиру. Голосіть кораблі Кархедону, бо він загинув, тож більше ніхто не приходить із землі китійців. Його відвели полоненим. До кого стали подібними ті, хто живе на острові, купці Фінікії, які перепливають море великою водою, нащадки купців? Як жнива зібрані купці народів. Засоромся, Сідоне, сказало море, а твердиня моря сказала: я не терпіла болів, не народжувала, не вигодовувала молодих і не виховала до зрілого віку дівчат. Коли ж почується в Єгипті, їх схопить біль за Тир. Відійдіть ви до Кархедону, кричіть ви, хто живе на цьому острові. Чи не була вона вашою гордістю, вона, яка від початку, раніше, ніж вона була віддана? Хто це визначив про Тир? Хіба він не є меншим, чи не має сили? Його купці славні, володарі землі. Господь Саваот визначив усунути всю гордість славних і без пошани вчинити всякого славного на землі. Обробляй твою землю, бо й кораблі більше не йдуть з Кархедону. Твоя рука, яка розгнівила царів, більше не має сили проти моря. Господь Саваот наказав про Ханаана, щоб знищити його твердиню. І скажуть: вже більше ви не будете зневажати і чинити неправду дочці Сідону. І якщо відійдеш до кітійців, то і там не буде тобі спочинку. Чи в землю халдеїв, і вона спустошена асирійцями, бо її мур повалився. Голосіть кораблі Кархедону, бо знищили вашу твердиню. І станеться, що в той день залишений буде Тир на сімдесят років, як час царя, як час людини. І станеться, що після сімдесяти років Тир буде як пісня розпусниці. Візьми гусла і мандруй місто, забута розпуснице. Гарно заграй, багато співай, щоб залишилася пам'ять про тебе. І станеться, що після п'ятдесяти років Бог зробить відвідини Тиру, і він знову повернеться назад до давнього, і буде торговим центром для всіх царств світу. І його торгівля і винагорода буде свята Господу. Не для них буде зібране, але для тих, які живуть перед Господом. Уся його торгівля, щоб їсти і пити, і насититися на злуку, і пам'ять перед Господом.